Тяв-тяв-тяв-тяв-тяв-тяв. Спрацювала собача тривога. Їжак на території, мерщій глянути, чи не застрягло ніде. А ку-ку. Хто тут примостився під кавунчиком? Чудо моє колюче. Ти ще замале, щоб коштувати таку велику ягоду. Ходи на ручки. Ой, я не можу. <laughs> Третій візит. Хвалить Бога без поганих пригод. Ну, яке ж манюнє. Цікаво, це хтось новенький чи із моїх попередніх хрещеняток? Бозя, бозя, менше персика. Йдуть вони до мене, не розберу, щоправда, за чим. Може їсти, може пити. Пропоную водичку. Відвертається. Їсточки не хоче. То таке бешкетувате. І тут я по поведінці розумію, що це ж попереднє моє врятоване їжача. Те, що виймали і розрізали із сітки, пам'ятаєте, я показувала вам у попередньому відео, де я ревіла і половина моїх підписниць. Ой, ледь серце не тріснуло. Розвертаю цей колючий м'ячик і дивлюся на задні лапки, бо на одній із них були травмовані пальчики. А таке ж хрещеник мій. Ну, привіт іще раз. Скучив? У гості прийшов. Я рада, що ти продовжуєш свій життєвий шлях. Сподіваюся зустріти тебе дорослим. Це таке кумедне їжачатко, характер норовливий, я дала йому ім'я Фирчик. Не чіпай мене! Не чіпай! Кому кажу, не чіпай! Тваринки, як і діти, відчувають тепло, любов, ласку. Угамувалося дитя, притулилося, як до рідної. Їжачок, їжачок, маю купу голочок, передам тобі привіт. Сам зроблю кульбіт, кульбіт. Розгулявся чувачок, бігає, мотається. Він зрозумів, що небезпеки немає, тут йому гарно. Але настає пора повертатися до мами, бо вона сваритиметься. Де так довго загулявся? Не забувайте, що мама завжди чекає і тривожиться. Де так довго забарилося її дитя? Чимчикуй під шовковицю. Там твоя рідня. Немає в світі краще, аніж мама, тато, братики, сестрички. Цінуйте і оберігайте свої родини. Це цілий скарб.